Давайте поговоримо про популізм, нема грошей і повернення тридцяти тисяч премій нашим захисникам. Давайте розбиратися по пунктам. Коли сьогодні мені розповідають про популізм, я хотів би нагадати всім критиканам, які сьогодні розкривають свого рота, що це рішення прийняв уряд двадцять сьомого нуль другого двадцять другого року, на початку війни. І ті, хто сьогодні розповідає, що це неправильно повернути тридцять тисяч премії, тоді мовчали, а багато з них мовчали з львівського котла. По-друге, коли ми говоримо з вами про те, що немає грошей, скажіть мені, будь ласка, як вийшло так, що в бюджеті на цей рік ці кошти не закладені? Є декілька відповідей. Перша – це зрада, це диверсія, або це абсолютний непрофесіоналізм, коли зарплати для військовослужбовців, для наших захисників, для наших військових, які боронять цю державу, не заклали в бюджет. Наступна теза про те, що міністр оборони казав, що коли забрали тридцять тисяч премій, то зекономили сто мільярдів. Він не казав про сто п'ятдесят, він не казав про трильйон. Казав про сто. І коли сьогодні е, диванні експерти починають розповідати, там сто двадцять, там сто тридцять, там п'ятсот мільярдів. Звідки ви берете ці е, цифри? В нас є міністр оборони. Він сказав, ми зекономили сто. А Рада сказала, не треба економити на військових. Поверніть те, на що вони дійсно заслуговують. Наступне питання, коли розповідають, що автори правки, тобто я, мої колеги з команди «Розумної політики», не передбачили кошти, де ж їх взяти. Ну, по-перше, ми дали додатковий ресурс в якості зменшення зарплат для топ-чиновників, в тому числі і депутатів, обмеження максимальних заробітних плат для наглядових рад, для державних підприємств. Ну, це ненормально, коли ми економимо на військових, а паралельно виплачуємо мільйонні зарплати представникам наглядових рад. Я думаю, що з цією несправедливістю всі точно погодяться. То є ще одне важливе, є ще один важливий нюанс. Місяць тому Верховна Рада проголосувала збільшення видатків на сектор безпеки і оборони. І коли уряд заніс пропозицію про збільшення на п'ятсот вісімнадцять мільярдів гривень, команда «Розумної політики» зареєструвала альтернативний законопроект, де чітко прописала і передбачила виплати, повернення виплат в тридцять тисяч премій нашим захисникам. На той момент Рада це не підтримала. Тому гроші в розмірі п'ятсот вісімнадцять мільярдів ми виділили. Я сподіваюся, що навіть такому уряду, який є сьогодні, вистачить можливості порахувати і знайти ці кошти. Якщо ні, то давайте оберемо інший уряд, який буде точно приймати правильне рішення і розуміти, що таке справедливість. А справедливість – це коли військовий, який захищає свою державу, отримує гідну зарплату.
А не той, хто сидить в теплих кабінетах і є представником тієї чи іншої наглядової ради.